В одній із хмельницьких шкіл, де навчання відбувається в очному форматі, з початком вересня запрацювали і групи продовженого дня, які сформували за запитами батьків.
Во. І ще домальовую оце. Я дуже люблю малювати. І коли моя вчителька говорить малювати, я, я стараюсь.
Мені подобається на продльонці. Ми тут займаємося, ходимо на двір, малюємо, робимо уроки.
Я сьогодні малювала ось таку собачку. І вона намальована такими фломастерами, що пахнуть.
Заняття відбуваються у більш невимушеній атмосфері, аніж уроки. Малеча ділиться, у школі залишаються надовше охоче. Це підтверджує і вихователька.
Група працює з дванадцятої до вісімнадцятої години і протягом шести годин ми займаємося. Це входить і обід, і прогулянка, і різноманітні заняття з дітьми. Більшість вони дуже швидко адаптувалися на диво. Їм цікаво, можливо, тому що вони на дистанційному так от сумували за друзями, за якимись розвагами. Все ж веселіше, ніж вдома. Ніхто не сумує за батьками, за мамою вже ніхто точно не плаче.
Загалом у цьому навчальному закладі до груп продовженого дня набрали дев'яносто учнів перших, других та третіх класів. Для них тут проводять оздоровчі заходи, прогулянки на свіжому повітрі, дидактичні та розвивальні ігри, створені творчі гуртки. Третьокласники, окрім цього, виконують і домашні завдання.
Групи продовженого дня почали працювати в нашому закладі з першого вересня. Потреба була. Ми відкрили три групи продовженого дня згідно заяв батьків. В кожній групі по тридцять учнів. Групи продовженого дня передбачають організацію навчальної, виховної, пізнавальної діяльності. Крім того, організоване дозвілля дітей, надається кваліфікована допомога для виконання домашніх завдань.
Як переконує директорка, школа забезпечена належним укриттям, аби одночасно помістити всіх, тому запити батьків вдалося реалізувати. До того ж, цьогоріч кількість таких груп збільшили.
У нас є укриття у школі і в нас вистачає місця. Минулого року в нас було дві групи подовженого дня, цьогоріч ми відкрили третю групу подовженого дня, щоб усі батьки мали можливість забрати дітей вже зі школи тоді, коли вони закінчують працювати.
Серед учнів початкових класів, які відвідують групи продовженого дня, є і маленькі переселенці, тому такі заняття цього навчального року є ще більш актуальними.